І так, вітаю вас. Знову еф ка У Т К будні, і от буквально будні. Цей випуск розпочинаю з того, що побував на тренуванні нашої команди. Як бачите, тут як гравці, які нині виступають за наш клуб, і є ті, хто будуть пробувати або вже пробують себе у професійному футболі. Як кажуть, колишніх тепличників немає. Бачите, на тренуванні і Володя Здирко є, який підписав від, з першолігою ем еф ка Скорук контракт. Є і Сергій Новіков, який відновлюється після тренування. Є ось і Роман Потапов. Ну, тепличники проводять тренування на майданчику Уманського національного університету садівництва УНУС, сільхоз в народі його називають. Ну, поки що на велике поле не виходили, але ось так закладається фундамент майбутніх результатів. Ну, всіх вітаю. А тепер маємо перший виїзд до Корсунь-Шевченківського на традиційний турнір імені Першина. Минулого року ми туди, як і інші команди, не доїхали через початок повномасштабної війни. А цього року доїдемо, а цього року Україна переможе. Віримо в це. Надіємося.
Давай.
А це щойно був фрагмент відео від одного з наших футболістів, який зі зброєю в руках захищає Україну. І там такий палкий привіт від еф ка У Т К окупантам. Пан Євген, а що там у вас? Круасанчики?
Да.
Пан Євген, то ді-, дієтичні круасанчики?
Так.
То правильне харчування?
Так, а вже ж.
Пан Євген погано не порадить. Круасанчики. Ну і ось ми на стадіоні Корсуні.
Так, хорош, блядь, за цю дорогу, за ігру вже думайте, бо назад опять. Один там між центральними розташовуйтесь так. Е, дивіться, прохання таке. Ми дуже довго запрягаємо штучне поле, поки отскок, туди-сюди. Старайтеся не гнати перші хвилини. Вони молоді, зараз побіжать. Постарайтеся не гнати. Є, е, будуть сильно накривати, будуть виш- накривати там на нашій половині. Попростіше старайтеся, а нападаючі старайтесь зацепитися, щоб чуть-чуть збити темп.
Е, якщо Сірий будуть, е, будуть давати тримати м'яч, старайтеся грати через е, Женю. Він ногами грає здорово, передачу може дати. Тільки розташовуйтесь так, щоб один на, одну, на вуглу штрафної, другий на другому. Защитники чуть вище, Рома і е, буде зонка. Андрій, освобождай йому зону. Ну, буде, буде дивитися, будете по ситуації. Е, теж Серега Твердоух, ну, Діма, ти наближче. Так як. Женя, Віталік Зоря. Давай, і Нікіта підеш. І То, Толік подбор. Будете говорити, підказувати, буде все здорово. Даже чуть е, просто підскажіть, що можна перевести, хто вільніший, придержати десь, на себе взяти.
Як бачите, на гру з капітанською пов'язкою команду виводить Роман Потапов. Не можу нічого сказати, з що там склалося з спробами у професійному футболі. Не все залежить від самого гравця. Ну, такі зараз реалії українського футболу. Ну, а перший поєдинок на турнірі імені Першина, тепер називається Кубок Першина Ел Ен Зе. одинадцятого березня тепличники провели проти «Зірки» з Кропивницького. Це без перебільшення бренд в українському футболі. Ця команда не один рік виступала у вищому дивізіоні, у вищій лізі. Багато років виступала у першій лізі. Ну, от зараз вона виступає у е, аматорському чемпіонаті України. Ну і ось такий суперник з іменем у тепличників. В складі «Зірки» з Кропивницького зараз е, в основному молодь. Ну, а у тепличників свої цілі, свої завдання. І готуємося ми до чергового свого сезону. В складі команди в цьому матчі було на перегляді два нових футболісти. Ну, про це буде докладніше. В першому таймі важко було комусь віддати перевагу. Обидві команди намагалися знайти шляхи до чужих воріт. Не можна сказати, що не відсиджувалися в обороні. Але все-таки дається взнаки, що це перші поєдинки в цьому сезоні, в цьому році. Там команди виходять в перші рази на велике поле. Ну, тепличники – це не перший матч, але суттєвої ролі це не грає, тому що от тільки три матчі в Білій Церкві на турнірі перед цим встигли провести. Як ви бачили, а тренуємося взагалі на маленькому майданчику. Так от, такий собі весняний футбол. Досить значний відсоток браку у передачах. Ну, це насамперед дається в знаки при створенні гольових моментів, нагод. І до того ж оборонці, власне, в першому таймі особливо і не припускалися помилок. Ну, не створили нападаючі, там, атакуючі гравці Щось такого надмірного. А це, бачите, стадіон у Корсунь-Шевченківському. У дві тисячі п'ятнадцятому році тут було збудовано і запущено в дію штучне поле. Пам'ятний для У Т К, до речі, момент, тому що у дві тисячі п'ятнадцятому році якраз Суперкубком області в кінці сезону запускався цей стадіон. Тоді тепличники в серії пенальті перемогли Ватутінське ретро і здобули Суперкубок області після свого першого чемпіонства. От якраз дві тисячі п'ятнадцятий рік. Тобто такий ще знаменний для тепличників стадіон. Тут ще свого часу і У Т К два у фінальному поєдинку здобувало одне з своїх п'яти чемпіонств. Так що стадіон знаковий для нашої команди. Така комбінація старого на стадіоні зберегли, старі якісь елементи. Протилежна трибуна, там, де бачили тренер Зірки, вона з лавами дерев'яними, ну а ця була вже з пластиковим сидінням і штучне поле. Ну а перший тайм закінчився з рахунком нуль нуль.
Де А де мусорки?
Поставте трубку.
Нема мусорки.
Вот.
Нога типа в нього болить, блядь.
Щось м'яч, конечно, впирається.
Ну, на сорок один я не що,
То Ні, ні.
мені не передіватися?
А Толік сяде на твоє місце. А Ян вийде.
А Ян блядь, сюди
Да, Ян, да, Ян буде проти, проти Кіровограда грати.
Так я тільки що предупредив про це, следующий полгода на п'ять хвилин.
Да, спасибо.
Ти за того, що боковий сказав, ти?
Не боковий, центральний.
А, то це,
Це центральний
Міняй цього старого.
ти не чув?
сказав, да.
Дивіться, трошки спішите, це спешка якась, і ці подсечки. День, попробуй низом дати. От не давай, блядь, тут десь отскок, блядь, і він раз і ускорився. Ще, блядь, до, до отскока не можна привикнути. Кинув йому він першим касанням раз і туди виніс. Да.
Нашатырь нужен?
Нікіта, пробуй там на себе. Качай, розкачав десь на фул ліс. Давай, терпи скільки можеш, бо ти...
То він вже не може.
Бо, бо Женя Горіх, ти ж це...
Дай на.
Мене, блядь, в кардіологію нахуй відправили.
Нормально, він відео подивиться, якщо.
Попробуй вести разок.
Я чупакра щось не
Кобра там на ногі.
Що ти, що ти Там просто
Сразу всю, що по прямой давай, не надо подстраиваться под нього. Він прямо на ворота вийде.
Він каже борьба, но він приїхав.
Ромчик якраз приїхав.
Шоколадка Сельдерей.
Тут?
Ну, як бачили, таку паузу взяв дружня атмосфера в роздягальні, іде робочий процес. Ну і команда вийшла на другий тайм. І другий тайм дуже вдало розпочався для нашої команди. На першій хвилині заробили одинадцятиметровий, право на одинадцятиметровий. Роман Потапов, правда, не забив з одинадцятиметрової позначки, але Андрій Бровченко був перший на добиванні, і вже на сорок шостій хвилині наша команда повела в рахунку. Оцей швидкий гол після перерви вплинув на перебіг гри. Суперника нашого абсолютно не влаштовувало це. Вони всіма силами пішли вперед, діяли дуже активно. Нагадаю, команда укомплектована молодими юними гравцями. Сил у них вистачає. Вони великими силами пішли вперед, було досить непросто витримати. Але оборона тепличників, Євгеній Холич, зокрема, діяли дуже надійно. Взагалі команда витримала оцей тиск суперника. Кажу, хвилин п'ятнадцять, можливо, плюс-мінус хвилина. І після того тепличники відвели гру від своїх воріт, можна говорити і рівно, і навіть більше гострих моментів створювали самі, власне, тепличники. Мали моменти і гравці, які на перегляді, і були чисті виходи один в один, зокрема, ви їх побачите, але забити теж не вдавалося. Ну і свої ворота вдавалося зберігати, скажімо так, недоторканими. Гра в другому таймі була е, значно цікавіша, більше гольових моментів було. Бачили зараз Євгеній Жаченко мав момент. Ну, взагалі, от так, якщо взяти, от і Віталій Заря на добиванні міг е, забити, але м'яч складний був, так важко було зорієнтуватися. Ось вихід один в один. Е, знову ж таки, хочу відмітити і голкіпери обох команд, не тільки Євгеній Холич е, діяв надійно, а й голкіпери наших суперників. Вони, власне, діяли так, що не вдавалося тепличникам забити. Ну ось Олександр Рябошапка виходить на заміну, один з молодих гравців, міняє Андрія Бровченка, ще одного, одного з молодих гравців. Другий матч поспіль забиває Андрій. Ну і в попередньому матчі це принесло перемогу на турнірі в Білій Церкві. Побачимо, чим закінчиться цей поєдинок. Рахунок до самого кінця залишався слизьким. Ну, ви розумієте, перевага один м'яч – це мінімальна перевага. І аж в компенсований час тепличникам вдалося зняти питання про переможця, побачити цю гарну атаку, розгорнули її по правому флангу. І один з тих гравців, які на перегляді в нашій команді, Микита Пуш, зіграв дуже гарно, зробивши, от подивіться, на скільки метрів ривок, увійшовши, це нагадаю, дев'яносто плюс хвилина, дев'яносто плюс третя, і холоднокровно реалізував чистий вихід один в один. Отож, перемога два нуль за тепличниками над Кропивницькою зіркою, командою з іменем, а ми продовжуємо готуватися до сезону. І наступний поєдинок теж буде в Корсунь-Шевченківському на турнірі імені Першина. І про це я вам теж докладно свого часу розповім. Підписуйтесь, дивіться, вболівайте за нашу команду.
Пацики просять чуть пошвидше, бо слідуюча команда. Раз, раз покупалися, зібралися. І до Ігоря Михайловича там.
Ні, бо нам, бо нам на день народження.
Наши ребята. Порядок. Есть гусь там постирает.
Та рижий такий.
Міша, де він?
Два слова про ігру.
Все четко. С победой.
Все чітко? Довольний, що забив?
Конечно.
Другу ігру переможний м'яч?
Ну,
Саша дивиться за тобою, боліває.
конечно.
Ну все, передаємо йому привіт.